Слава Україні! Ви на каналі Вишивка без заборон та забобонів. З вами я, Oksana Vishnevska. Ми починаємо говорити про гладь. Значить, перше, що вам потрібно знати, це тканина, яка використовується для гладі. Найліпше для роботи, найзручніше батист. Але, в принципі, будь-яка досить щільна і досить прозора тканина вам підійде. Сенс в тому, не знаю, чи видно на відео, але через тканину дуже добре видно малюнок. Тобто нанести зображення на цю тканину шляхом обведення зображення простим олівцем абсолютно легко і просто. Тобто вам потрібна щільна, але тонка і прозора тканина. Батист ідеально. Ось в мене я не завершена на батисті. Дивіться. Я тут попереводила шляхом того, що я поклала папір знизу і просто олівчиком обвела те, що буду вишивати. Ось дивіться, через батист, ось це на справжній батист, сто відсотків бавовна. Дивіться, яка краса, навіть на відео видно. Бачите, чому батист? Тому що ось, бачите? І ви собі намалювали те, що маєте шити. Раз, два. А, охайно вишита на батисті сорочка гладдю буде просто казка, тому що батист щільний, дихаючий, тоненький, це натуральна тканина абсолютно. І е, носитися це буде просто, ну, суперово. Це буде класна літня річ. От. Тепер говоримо про сам малюнок. Е, в даному випадку дуже класний узор, і не тому, що його варто повторити один до одного. Дивіться, от візьміть фантазію і пофантазуйте. Тут в нас мальви з вишиттям таким от цікавим, щоб дати об'єм, щоб показати об'єм, бачите? Тобто тут вишилось це коло, і тоді за рахунок пере, е, накладання нитки на нитку дався такий об'єм, щоб показати, що це в нас порожня мальва, не повна, а порожня саме. От, це тут одна цікавинка цього узору. Друга цікавинка цього узору, бачите, ось ці кружечки, вони по факту двосторонні. За єдине, що бабуся, економлячи час, чи, ну, так вона робила, от вона не відрізала, не закріпляла нитку, а йшла підряд. От, я буду відрізати, закріпляти, як будете робити ви, дивіться самі. Але по факту ми тут по мінімуму можемо зрозуміти е, і ази двосторонньої гладі. Тут ось цікавий шов, по факту шов назад голкою використаний для обшивки. Що цікавого в узорі? Дивіться, уявіть на хвилину, що ми малюємо виноград. От, виноград. Самі виноградинки вишиваємо, А лозу і листочки не вишиваємо, а робимо тут як ці листочки отакі контурні. І лише якісь маленькі завиточки на лозі, лише якісь маленькі листочки на лозі ми робимо так зашиті, як тут. Це теж буде казково. Уявіть калину, що ми вишили калину, тобто грона калини зашиті, а листки ж зашиті або частково, або взагалі так само контурні. Тобто оцей сам прийом поєднання повної зашивки, бачите, тут квіточки всі повна зашивка, і часткової зашивки, дає нам величезний простір для фантазії. Тобто ми можемо багато чого зробити в такий спосіб. Це, ну, дуже класно, дуже надихає. Я там понамальовувала, вже виклала в себе на сайті. Закінчу викладати самі уроки, відкрию вам доступ до малюнків. А що ще класно? Сам малюнок по ширині доволі широкий. І уявіть якийсь такий малюнок, якийсь інший малюнок подібної ширини, такий доволі легенький, який скоро шиється, по рукаві блузки від низу до верху, як то буде класно. Знову ж таки, якщо ви будете шити блузку, вставляючи рукав ось в такий спосіб, так, і у вас узор буде йти від низу до верху, і тут буде узор, тільки, ну, тут короткий в мене рукавець, якщо на довгий рукавець, як то буде круто, що у вас той узор буде сюди до коміру доходити. Як, ну, як вдало ця тема взяти такої ширини узор і покласти на е, цей, власне кажучи, на е, рукав сорочки. Раз, два. Уявіть, що на сорочці ви можете дати мальву, фактично мальву, таку більш натуральну, більш ближчу до справжньої, тобто стеблину високу з квітами на боки по рукаві, враховуючи, яке значення для українського народу має мальви, що квітки мальвів сиділи завжди під вікнами будинків, завжди під вікнами українців були мальви. Ну, якщо <laughs> говорити про забобони, то вважалося, що мальви мають оберегове значення. От, насправді, насправді, це просто дуже гарно. Це дуже вишукано, коли охайна щороку вибілена хатиночка, і біля неї ті гарні квіти біля вікон заглядають у вікна, це дуже гарно. Попри забобони, попри забобони, це, це просто гарно, це естетично гарно. Мені от зараз з віком все більше і більше я згадую, наскільки не просто гарно, а наскільки розумно навколо хати в прабабусі, прабабуся, а потім бабуся розсаджувала квіти. Це було справжнє мистецтво садівництва. Це було не тільки гарно, це було дуже розумно. Так, тепер трошки про зворотню сторону. Значить, дивіться, Ось, бачите? Ми це бачимо, я покажу в процесі, як це кріплеться. Ось це наше пересічення нитки, бачите? Це наше коло, яке вишивається спочатку коло, а потім вишиваються пелюстки, і за коло йде замок в замок ниточка. От, і за рахунок цього утворюється цей наш горбочок, який надає об'єму роботі. Значить, дивіться, ідей насправді з цього рушника можна почерпнути безліч, абсолютно не чіпаючи сам цей малюнок як такий. Тобто просто взяти стилістику виконання і настільки великий простір, чого можна намалювати. Фактично, що ви можете вишивати гладдю? Та абсолютно все. Будь-яку картинку ви можете вишити гладдю, використавши контур. Її картинку можна як спростити від того, що є зі старту, так і навпаки зробити її значно складнішою, ніж на старті. Тепер про переведення узору. Ну, я вже показала, що найліпше батисти. Якщо і не батист, то полотно тут от таке, от, то воно має бути щільне і досить прозоре, тобто, ну, тоненьке і щільне. От, а, з цим розібралися. Я перенесла вже узор олівчиком, хоч в мене полотно я взяла зовсім не таке тоненьке, бо в мене, ну, я не люблю повторювати один в один. В даному випадку цей рушник в мене є, і повторити один в один я його ще встигну зможу. Я хочу зробити щось інакше, а, але е, візьму за нижню полосу саме е, майже один в один малюнок цього рушника. Ось безпосередньо шляхом накладання я перевела малюночок. Вже почала трохи вишивати. Взагалі-то я це робила на камеру, але трохи невдало записала, тому що е, <laughs> я ще не художник, я навчаюся. Тобто невдало вийшов запис, не знаю, буду його викладати, не буду. Він по тексту цікавий і прикольний, але там дуже погано видно, тож ну, навчальної, скажімо, складової обмаль. Дивіться, зараз ми подивимося, що. Дивіться, в нас ця штучка зашивається повністю, ну, знизу вверх я вже тут почала, тож, відповідно, всі решту теж так буду робити. А як ми кріпимо нитку? Абсолютно будь-як, тому що ми її накриємо і зверху, і знизу. Відповідно, відповідно, ми вкололи раз, два, викололи на самий низ, лишили хвостик і пішли собі шити. Чого? Ми його накриємо знизу і зверху, його ніхто не достане, тому що вгадати, де там котра ниточка була сама-сама перша, сама нижня, і сидіти її скупти сто процентів ніхто не буде.
От. Так як нині рушники не використовуються як обрядові, тобто не висять в нас двадцять чотири на сім цілий рік, а може там якийсь час буде вивішуватись, може ні, то відповідно так, щоб прям запиратись, він теж хто знає як не буде. Ось ми просто так виколюємо. Мені досить складно. Чого? Того, що моя тканина не відповідає. Це тканина під, ну ось, давайте так, щоб видно було. Це тканина, зараз я зумчик вам дам. Тканина під, ось, зумчик, збільшу, збільшу максимально. Ось. Це тканина під лічильну е, вишивку. Чому я її взяла? Я її взяла через те, що е, я хочу дати після цієї полоси мережку. От, я її взяла, бо мені подобається такий натуральний колір. Тут в мене сорок відсотків льону, шістдесят відсотків бавовна, вона мені приємна. І я тут хочу поєднати і показати результат, те, що <laughs> по ідеї не поєднується. Так, ну ось, власне, мені буде складно, тому я вам, ну, не раджу брати лічильну тканину під вишивку гладдю, якщо ви не вишиваєте давно, тому що навіть при тому, що я вишиваю гладдю давно і багато, от, мені досить складно шити, тому що ниточка заріденька для гладі. Ну, пересічення ниточок основи заріденько для гладі. От, і мені викласти той кружечок, щоб він був рівнесенький, доволі важко. От, тож раджу вам не, з, не вважати необхідність брати щільне тоненьке полотно чи щільну тканинку. Так, от. Стосовно переведення малюнку. Коли малюнок у нас вже вишитий, одна полоса у мене буде вишита, так? Я вам розкажу теоретично, на жаль, показати практично я не зможу, бо в мене нема в наявності алюмінієвої ложечки. Для чого алюмінієва ложечка? Біла тканинка ложилася на а, зображення, так? А, тільки лицева сторона до лицевої.
А по звороті, вже по вишитому, водилося алюмінієвою ложечкою із великим натиском. І те, що намальовано, в нас доволі серйозно темніло. Тобто всі контури в нас, знаєте, як прости, зворот, зворотною стороною простого олівця монетки, мабуть, всі в школі <laughs> переводили. От рівно та сама історія із переведенням малюнку на зворотню сторону протилежного краю. От. А потім вже, по, ну, поклавши на біле ту тканинку, по лицевій стороні олівчиком ви собі малювали контур для вишиття. Добре, дякую за увагу. На цьому частину першу завершуємо. От. І е, в частині другій я вже вам покажу, повернуся до мальви. Знову ж таки, дивіться, акцентую увагу, я почала вишивати з середини. От, в даному випадку малюнок намальований, це не дуже грає якусь роль, але от якісь такі м, звички щось робити певним чином, от, вони перекочовують з техніки в техніку. Тобто, якби я вишивала хрестиком, почала по білій тканині, де в мене нічого не намальовано, це би мало значення, щоб покласти узор рівномірно в дві сторони. В даному випадку в мене малюнок вже намальований, я його по факту розмальовую нитками, і не дуже є різниця, чи я почну звідси, звідси, чи з середини. Але я вже за звичкою шию від середини в боки. Наразі дякую за увагу, сподіваюся, заробила ваш лайк і е, очікую на коментар вітання від вас. Думаю, ми гарно проведемо час і я вам зможу показати багато цікавого. На все добре, до наступної частини заняття.